Наразі вже не дуже відомий репер BlueFace залишається у в'язниці. Чому і як так сталося і скільки йому там сидіти, зараз трохи розберемося. BlueFace, справжнє ім'я Джонатан Джамал Портер, американський репер, виріс у районі Мід-Сіті в Лос-Анджелесі. Після розлучення батьків він спочатку жив із матір'ю в долині Санта-Кларіта, а згодом він переїхав до батька в Окленд. Після повернення до Лос-Анджелеса він навчався в середній школі Арлета, де навіть грав на альт-саксофоні в шкільному оркестрі та був стартовим квотербеком в футбольній команді. Після закінчення школи він недовго грав у коледжі у Північній Кароліні, але залишив навчання в дві тисячі шістнадцятому році. І у дві тисячі сімнадцятому році Blueface почав займатися репом під псевдонімом Blueface Bleedem, що відсилає до його зв'язків з вуличною бандою Schoolyard Crips. І вже в дві тисячі вісімнадцятому році Blueface підписав контракт з лейблом Cash Money West. Його сингл «Тотьяна» став хітом, досягнувши восьмого місця в Billboard Hot сто. Пісня отримала ремікси за участю Cardi B та Y G. І у дві тисячі двадцятому році він випустив дебютний студійний альбом Find the Beat, який включав співпрацю з такими артистами, як Gunna, Lil Baby та DaBaby. Однак його кар'єра була затьмарена низкою юридичних проблем, зокрема інцидентом зі стріляниною у Лас-Вегасі у дві тисячі двадцять другому році та нападом на охоронця у дві тисячі двадцять першому році. Тоді Blueface та його супутники побили охоронця у клубі в Санта-Фернандо-Велі, але це не головна причина, чому він зараз у в'язниці. Тоді восени дві тисячі двадцять другого році в Лас-Вегасі біля стрип-клубу Euphoria Gentleman's Club сталася стрілянина. Один чоловік був поранений, а сам клуб згодом закрили. Суд тоді зобов'язав Blueface виплатити власнику клубу тринадцять мільйонів доларів за збитки, втрачену оренду та зарплати працівникам. І вже за цей інцидент у листопаді дві тисячі двадцять третього року суддя округу Кларк призначила йому умовне покарання від двох до п'яти років позбавлення волі, яке було замінено на три роки випробувального терміну. Умови такої пробації в себе включали заборону на вживання алкоголю та наркотичних засобів, заборону на перебування в центрі Лас-Вегаса без поважної причини, відсутність контактів із жертвою стрілянини, постійне працевлаштування, дотримання комендантської години, регулярне звітування інспекторам пробації та надання доступу до всіх пристроїв зв'язку та соцмереж. Суддя тоді попередила Блюфейса, кажучи, якщо тебе знову спіймають на порушенні, особливо з використанням зброї, я не вагатимусь і відправлю тебе у в'язницю на тривалий термін. Але у лютому дві тисячі двадцять четвертого року суддя видала ордер на арешт Блюфейса за порушення умов пробації. Тобто він зміг витримати тільки один рік випробовувального терміну. А причиною стало відео з концерту Salt Lake City, де репер вивів дівчину на сцену, штовхнув її і наказав охоронцю забрати її.
І це розцінили як порушення поведінки на публіці. Вже у травні дві тисячі двадцять п'ятого року суддя призупинила дію попереднього вироку та знов надала йому до трьох років пробації. Але вже у серпні дві тисячі двадцять четвертого року він був засуджений до чотирьох років ув'язнення за нове порушення умов пробації. І наразі він відбуває термін у в'язниці в Каліфорнії. І наступне судове засідання по цій справі відбудеться двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. І до цього часу Blueface буде залишатися під вартою. За чутками, Blueface має вийти з в'язниці у січні дві тисячі двадцять шостого року. Хоча сам артист стверджує, що ймовірно буде вдома вже в липні цього року. Раніше навіть були надії, що він звільниться ще у вересні минулого року, але цього так і не сталося. Тому до кінця ще невідомо, дійсно він зможе вийти в цьому році. Тому будемо слідкувати за цією історією. Якщо є можливість, можете підтримати військових та одну родину військового. Посилання в описі. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. До побачення.